Усім Божого благословіння, нехай Господь береже вас. І ми живемо на самому краю людства. Годинник судного дня на початку року показав, що до півночі залишилось дев'яносто секунд. На даний момент це найближче до півночі положення стрілки на годиннику судного дня. За всю їх історію час безпрецедентної небезпеки, за словами вчених, стрілка до півночі на годиннику символізує світовий ядерний катаклізм. І чим ближче стрілка, на думку експертів-ядерників, світ ще ближче знаходиться біля катастрофи. Цей годинник з'явився в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Вони запущені творцями першої атомної бомби. Північ на годиннику означає початок ядерного апокаліпсису. Рішення про переведення стрілок годинника приймають вчені з усього світу, у тому числі вісімнадцять нобелівських лауреатів. Сьогодні годинник судного дня наблизився до півночі ближче, ніж це було при випробуванні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році над державами термоядерних бомб. Політики та вчені побоюються, що одним з факторів, який може привести наш світ до судного дня, є штучний інтелект. Події, описані в Біблії, збуваються з неймовірною точністю в наші дні.